Привіт, любі друзі, привіт, любі новачки! В цьому відео ви побачите, як будувати стартову кибітку, як правильно лутати компоненти, яка кількість їх вам потрібна, та як виселяти найближчих сусідів. Поїхали! Для початку давайте зробимо стартові інструменти. Для цього нам потрібне дерево та камінь. Коли інструментики вже будуть готові, нам необхідно добути більше ресурсів для побудови нашої бази. Для початку зробимо шафу та план побудови. І не забуваємо дофармлювати ресурси. Для початку нам вистачить і базової стартової кибітки два на один. Також не забуваємо про спальний мішок та перший наш ящичок. Довго затримуватись в хатині не раджу, оскільки компоненти самі себе не налутають. Також не забуваємо лутати дизель та зелену ключ-карту, вони нам можуть знадобитися. Всі нафармлені компоненти я рекомендую одразу переробляти, так як нам потрібен скраб та інші корисні ресурси. Після того, як у вас з'явиться трошки зайвого металу, раджу поставити металеві двері. Це відіб'є бажання рейдерів лізти до вашого будинку.
Кожного ігрового дня рекомендую витратити десять хвилин на підфарм базових ресурсів. Про кабанчиків, думаю, ви знаєте, їх ще називають пічкою. А все через те, що з їхнього жиру можна скрафтити пальне, з якого потім робимо пічку. Коли ресурсики вже вдома, ми можемо встановити пічку, але в нас все ще не вистачає пального. Тому ми використаємо жирок із кабана. Встановивши перший верстак, ми зможемо крафтити собі зброю посильніше, до прикладу, арбалет. В денний час затримуватися вдома не раджу, так як можна підлутати в цей час більше компонентів і знайти недостаюче пальне для нашої пічки. Так як я щойно знайшов револьвер, отже мені потрібні труби, тож переробляти я буду їх лише частково. Також зверніть увагу, що коли в нас стає більше ресурсиків, місця стає менше, бажаючих заволодіти ними стає більше. Тому рекомендую додати декілька квадратів для більшого захисту нашої фортеці. Двері обов'язково ставимо так, як показано на відео, це не дасть змоги вашим сусідам вас продіпати. Також раджу взятися і за внутрішнє облаштування, додати, наприклад, полички під ящики та додати ще одну поличку біля шафи. До речі, якщо шафа поставлена криво, цей трикутничок не ставиться.
До речі, у нас вже з'явилося пальне, на яке ми можемо поставити перші наші пічки. Першу пічку вашу рекомендую завантажувати на метал, так як це універсальний ресурс, який потрібен завжди. Другу вже ж можна поставити на сірку. Вона знадобиться нам для рейдів. Отже, дивіться, револьвер, який ми з вами знайшли в ящику, ми можемо одразу вивчити. Що й рекомендується робити, так як раз це така гра про розвиток. Чим швидше розвинуся, тим краще піде. Після того, як ми зробили всі необхідні вивчення, можемо приступити до крафту. Або ж, як у моєму випадку, я вивчу просто все інше через верстак. Так як до стартової вибухівки нам не вистачило зовсім трошки скрапу, потрібно його дофармити, отже, тут в діло вступає знову фарм компонентів. Невелику кількість компонентів можна дістати на звалище, чим я й зайнявся. А коли скрапу вже вистачало, я вирішив довчити все, що було мені необхідно, та скрафтити металеві інструменти для фарму сірки, якої мені не вистачало на мій рейд. Ну не фартануло, опять світло вимкнули. До речі, я вам скажу по секрету, фармити сірку металевими інструментами значно приємніше. Коли сірки вже вистачає, нам залишилось її тільки наплавити та починати підготовку до рейдів. Почувши, що відбувається під будинком сусідів, я вирішую негайно почати рейд, так як вони були зайняті і до мене явно б ніхто не прийшов. Взявши вибухівку та предмети для забудови, я вирушаю до хатки свого сусіда, аби якнайшвидше його зарейдити. Але рейд з сачелями – це, певно, найгірше, що може бути, так як вони іноді роблять ось так. І навіть з другого разу вони можуть зробити рівно так само.
До речі, після заплавання не забувайте відходити, іначе може винести мізки. Сподіваюсь, любі друзі, цей міні-рейд вас хоч чомусь навчить і ви зрозумієте хоча б основи. Здається, такого ящика мені буде замало, треба поставити щось побільше. Сподіваюсь, з цього відео ви взяли для себе щось корисне. А на цьому, любі друзі, наше відео підходить до кінця. Всім бажаю приємної гри і зустрінемось на вайпах. Пока-пока.